Одним із напрямків роботи лісівників є робота з дітками шкільного лісництва. Шкільні лісництва створені з метою поглиблення в дітей знань про галузь лісівництва, вивчення уроків, як правильно поводитись на природі. Ми стараємось постійно проводити пізнавальні уроки спільно із ДСНС, із прикордонниками, із військовими.
Я дуже люблю уроки, які з нами проводять лісівники, тому що це завжди дуже повчально. Ми завжди дізнаємось про природу щось нове та про нашу екологію, про наше середовище.
З початку війни у нас було багато уроків. Спочатку це було дуже страшно, тому що всі панікували, але наш наставник Людмила Степанівна і лісівники проводили зустрічі. Нам розказували про вибухонебезпечні предмети, як правильно поводитися, коли ти побачив цей предмет.
Також нам розповідають про вогонь в лісі, що треба бути обережними завжди, і про сміття.
Запрошуємо вас до нашої лісівничої команди.